Добрий вечір, дорогі друзі! І з вами Олег Маслюк, актор студії «Мамахохотала». Ви тільки що задавали ваші питання в групі ВКонтакті «Мамахохотала», на які я зараз буду відповідати. Ну, так що, думаю, не будемо затримувати час, одразу почнемо. Перше запитання. Макс Вадімов питає, зачем ти поміняв прическу? Друзі, я змінив зачіску для того, навіть не через те, що я знімаюся у фільмі «Інфоголік», і саме для нього я змінив зачіску. Ось так. Чому саме, будете дивитись, дізнаєтесь. Е, е, фільм планується на січень дві тисячі сімнадцятого року.
А когда? Когда идешь?
Ось так.
Мгм.
Е, тут одразу Сергій Чурута пише: Макс не ми такі, армія така, і сценаристи інфоголіка такі.
<laughs> Которые придумали то, что Олегу надо.
Да. Да. <laughs> Та ж я лисий. Даніл Сторожев. Сторожев. Я, можливо, буду трошки фамілію, тому вибачайте, да.
Ну, главное, привет передавай, конечно.
Данил, привіт. Как чувствовать себя уверенно в женском платье во время постановки? Э, <laughs> я скажу так, в жіночому платі дуже зручно, якщо воно не жме. Е, якщо воно гарного розміру, е, дуже досить комфортно. А так, е, нормально. <laughs> Да, так, трошки з втягнутим животом і важко дихаючи. Е, Андрій Логвиненко, Андрюша, привіт, питає, граєш в комп'ютерні ігри? Е, раніше я грав, коли був ще малим, в школі, ми всі грали. Е, я грав у Казаки, у Фіфу. Фіфу я інколи зараз граю на Xbox вже, вже не комп'ютерна гра. І е, грав ще трошки в Counter-Strike. Ну це ж всі ми це проходили, цей етап.
А в доту не играешь?
Ні-ні, в онлайнці ні. Е, Даніл Машковський питає, спортом займаєшся? Е, раз в тиждень я е, хожу, граю в футбол, я стою на воротах. Причому слово «стою» означає, що я стою.
Да не, ну ты отбиваешь, прыгаешь, падение.
Ну да.
Олежка прибедняется, он выходы один на один вообще берет всех.
Да. Да, а треба відбивати. От, <laughs> да, отак. Е, Станіслав Генеча, а, Ганича, вибачте, будь ласка, питає, какая твоя любимая футбольная команда и почему? Вот третье, озвучь мое имя. Уже озвучив Станіслав Ганича. Е, моя улюблена команда «Динамо Київ», як і у будь-якого свідомого киянина. Я не хочу нікого образити, але... От, я вболіваю ще в Європі за Ліверпуль, Баварію і туринський Ювентус. І це не то, що вони зараз лідери, а вболіваю...
Может быть, из-за того, что Олег болеет за них, они сейчас лидеры.
Да, я давненько за них вболіваю. Я пам'ятаю, коли Ліверпуль був сьомий, коли Баварія була четверта якась, і коли Ювентус був шостий, так що ці часи я пам'ятаю. Е, Аня Ляховська питає, чого ти зазвичай граєш жіночі ролі? Е, ну, так вийшло, знаєте, так вийшло, що в мене із усіх най...
Так вони більш схожі були до правди. <laughs> Ось не знаю. От, от в мене самого така мама, знаєте, от, от так вона себе поводить. Я якось копіював це, і от вийшло, що так.
Ну, учительница, что ли.
Да, вчителька ще теж. Я це ж все беру, я не так, що придумаю, я так все накопичую, споглядаючи. Ось так. І в мене якось почало виходити, а запрошувати актрису, віку якої я граю, було якось, ну, трошки нелогічно. Того отак вийшло. Дякую за запитання. Э, Дмитрий Самойленко питає, почему ты никогда не говоришь на русском языке в шоу? Ні, кажу, просто, мабуть, не всі дивились випуски. Подивіться там, де Янукович всі випуски, де Кличко всі випуски, де, там, по-моєму, одразу олігарх в книжному, вообще олігархи, там, де, да, там я всі на російській мові, так що ось так.
Олигархи все Олежка на русском.
Богдан Корчинський пише: Олежа, ты красавчик, всегда граєш ролі житейські, прям як реально проходить все в сім'ї. Дякую, я ж кажу, теж в сім'ї це все беру, вона в мене є.
Мгм.
Вадим Пеньков питає, почему нету стендапов? Круто ж було. Ви знаєте, зрозумів, що трошки стендап якось не мій жанр, важко мені їх якось вигадувати, придумувати. По-своєму, да, було круто, але ось я зараз.
Два раза, да, выступал в стендапе Олежка?
А може навіть і три.
Ого.
Да. <laughs> Таке. От. Ось так, якось так сталося. Е, Екатерина Аксентюк питає, що буде в кінці фільму «Інфоголік». Таємниця, Екатерина. Будете багато знати, не будете дивитися фільм.
М. Да, Катя, приходите в феврале в кинотеатр, все.
Да. Приходьте в січ, в січні, січень, январь сімнадцятого року.
Все.
Поки так планується. Е, да. Е, Віталій Жарінов питається, для чого ти... А, да, вибачте, вже відповідав Віталій. Я постригся для фільму. Е, Юлія Карпа. Як їсиш маслюки, гриби, шкода однофамільців? Е, не шкода. Тому що їх багато, а я один. От така буде відповідь. Е, Богдан Васильчук. Що ти знаєш про програмування? Е, я знаю про програмування небагато. В принципі, все, що я знаю, я вже <laughs> сказав вам тільки що. От.
Програмування.
Програмування – це програмування. Про програму щось. Програмування програм. Віка Недосип. Який момент зі зйомок тобі найбільш запам'яталися? Смішний. Е, ви знаєте, їх дуже багато, і не те, я їх отак одразу вам не скажу. Я можу сказати веселу історію е, зі зйомок, яку. От на зйомках Маслюків я їздив за рулем маршрутки, там є скетч про маршрутчика, а я насправді е, не маю прав.
І не вмієш водити.
Ні, ну я як, я вмію, я то я те, але там справа в тому, що мене возили на лафеті. Є така підставка, коли маршрутку, ну, беруть як...
Завезли на подиум, да?
Да, і, ну, знаєте, як, як, це, як це називається, на буксир беруть, от, і везуть. І мені доводилось оце там імітувати ці всі рухи, то, то, це було, мабуть, зі сторони смішно. <laughs> Мені було страшно і важко, а зі сторони смішно.
Валик Моргунов питає, почему ты такой жизнерадостный, в чем секрет, поделись, удачи на съемках. Не знаю, не знаю, от такий я. Я не скажу, що я прям дуже життєрадісний, я просто от живу так, <laughs> ось так живу. Але дякую за запитання. Е, Артем Кухтіцький питає, зачем ты побил... А, да, побил снимался. Фильм «Инфоголик».